Шановні присутні, члени комісії, розпочи- розпочинаємо засідання е, постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони навколишнього природного середовища, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Е, На комісії сьогодні е, присутні троє членів комісії, тому е, нам зараз потрібно е, вибрати голову комісії і секретаря комісії. У кого які пропозиції?
Головою Терещенко Олександр Миколайович.
Е, Пропозиція при- приймається.
Пропоную.
Голо- Хто за те, щоб головою е, комісії був Терещенко Олександр Миколайович? Хто за? Рішення прийнято. Е, Тепер також нам потрібно прийняти секретаря е, комісії. І в кого які пропозиції?
Пахненко Віктор Іванович.
Е, Поступила пропозиція Пахненко Віктор Іванович. Хто за те, щоб секретарем сьогоднішньої комісії був Пахненко Віктор Іванович? Хто за?
Я на сесії.
Рішення прийнято.
Я прошу вести протокол засідання сесії з місця.
М, е, Хто за те, щоб надати дозвіл Пахненку Віктору Івановичу вести протокол з місця?
Засідання комісії.
Хто за? Рішення прийнято. За те, щоб ви вели з місця.
Я з місця, так.
М, Сьогодні на порядку нашому денному нашої комісії двадцять два запитання. Тому е, невідкладно починаємо розгляд е, цих запитань. Перше запитання про затвердження змін до програми формування та розвитку водопровідно-каналізаційного господарства Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки.
Питання.
Доповідач Шевченко Ганна Олексіївна.
Доброго дня. До програми реформування та розвитку водопровідно-каналізаційного господарства Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки внесено зміну до пункту чотири заходи програми, а саме зменшити видатки по розділу забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства на двадцять тисяч п'ятсот гривень, доповнити розділи поточний ремонт центрального водогону по вулиці Селекційне, село Сад Сумського району Сумської області у розмірі п'ять тисяч сімсот гривень, встановлення джерела резервного живлення, підключення дизельного генератора до водопровідної башти в селі Сад Сумського району Сумської області в обсязі чотирнадцять тисяч вісімсот гривень.
Дякую. Хто за те, щоб це питання винести на розгляд сесії і також його розглянути депутатами? Хто за?
Одноголосно. Рішення прийнято. Друге запитання е, порядку денного нашої комісії – це про затвердження змін до програми розвитку благоустрою населених пунктів Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Також доповідач Шевченко Ганна Олексіївна. Прошу вас.
Е, До програми розвитку благоустрою населених пунктів Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки внесено зміни до розділу чотири в перелік заходів програми, а саме е, змінити розділ виготовлення П К Д по об'єкту поточний ремонт ділянки дороги по вулиці Зелена в селі Сад Сумського району Сумської області на виготовлення П К Д проведення експертизи по об'єкту поточний ремонт ділянки дороги по вулиці Зелена в селі Сад Сумського району Сумської області. Зняти кошти з розділу поточний ремонт дорожнього покриття, тротуарів, в тому числі ямковий ремонт доріг, грейдування доріг з підсипкою сипучих матеріалів, послуги щітки та косарки, послуги з утримання об'єктів благоустрою населених пунктів в належному стані вулиць, планування узбіч, укосів, насипів та виями доріг без підсипання ґрунту з придбанням невеликих, е, прибиранням невеликих зсувів та обвалів, проведення технічного нагляду по поточних ремонтах дорожнього покриття у сумі п'ятдесят шість тисяч п'ятсот гривень та направити кошти на послуги з перевезення щебеню, піску, бетону та по збиранню, вивезенню сміття у сумі п'ятдесят тисяч гривень та на виготовлення П К Д, проведення експертизи по об'єкту поточний ремонт ділянки дороги по вулиці Зелена в селі Сад Сумського району Сумської області у сумі шість тисяч п'ятсот гривень.
Дякую. Е, х- Хто за те, щоб друге питання винести на розгляд сесії? Хто за? Одноголосно. Третє запитання нашого порядку денного – це про затвердження змін до програми створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Садівської сільської ради Сумського району Сумської області. Також доповідач Шевченко Ганна Олексіївна. Прошу.
Е, До програми створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Садівської сільської ради Сумського району Сумської області пропонуємо внести зміни до заходів програми, а саме підпункт один один виготовлення проектно-кошторисної документації дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі дев'яносто сім тисяч е, змінити на роботи з виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в населених пунктах Садівської е, територіальної громади Сумського району Сумської області, е, також у розмірі дев'яносто сім тисяч. Змінюється тільки назва заходу. Кошти самі залишаються.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб е, третє питання винести на розгляд сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякуємо.
Дякую.
Четверте, розгляд четвертого питання порядку денного нашої комісії – це про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється з нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства на нуль один нуль один для ведення товарного сільгоспвиробництва Алексенко Валерії Олександрівні. Доповідач Хахуля Ігор Володимирович.
У мене є пропозиція четверте і п'яте питання об'єднати. Вони одного змісту.
Е, Поступила пропозиція об'єднати два питання порядку денного для розгляду е, нашої комісії. Тому давайте го- проголосуємо. Хто за те, щоб об'єднати ці питання для розгляду? Хто за? Одноголосно. Ігор Володимирович.
Надійшли заяви від Авраменка Вале- Валерії Олександрівни е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміни її цільового призначення для ведення товарного сільського виробництва. Е, Дана земельна ділянка е, була для ведення особистого селянського господарства. Е, Дані дві земельні ділянки знаходяться у приватній власності, е, тому прошу затвердити дані проекти.
Шановні члени комісії, хто е, за те, щоб ці два питання е, винести і рекомендувати голові винести на, <clears throat> на розгляд сесії? Хто за? Одноголосно. Е, Розгляд п'ятого питання, е,
Шосте.
шос- шостого питання, вибачаюсь, шостого питання нашого порядку – це про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Бойко Наталії Борисівні, Лаптєвій Олені Олександровні. Доповідач Хахуля Ігор Володимирович.
Надійшли заяви від даних громадянок. Е, Виготовлена технічна документація на земельну ділянку, присадибна ділянка, на якій розташований їхній житловий будинок. Прошу винести на сесію для затвердження.
Е, Шановні члени комісії, е, хто за те, щоб е, шосте питання е, винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Сьоме питання нашого порядку денного – це про внесення змін до рішення тридцять восьмої поч- позачергової сесії від нуль третього нуль четвертого двадцять четвертого року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди під розміщенням Б К С М двадцять дроб нуль чотири для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електроенергії А Т Суми Обленерго. Також доповідач Хахуля Ігор Володимирович.
Олександр Миколайович, пропоную об'єднати сьоме, восьме питання і дев'яте. Одного ж того самого змісту вони, що касається Суми Обленерго.
Пост-, Поступила пропозиція Пахненко Віктора Івановича, щоб три питання, е, об'єднати для розгляду, тому прошу проголосувати.
Проголосувати пакетом.
Хто за те, щоб об'єднати ці питання для розгляду комісії? Прошу проголосувати. Хто за?
Зі, зі зміною у процентній ставці. З п'яти на сім.
Е, доповнюю зі зміною, зміною процентної ставки з п'яти на сім процентів. Хто за? Одноголосно.
Ще ж, ще ж повинні були доповідати, а тоді зміни.
Доповідає Хахуля Ігор Володимирович.
Там ми вже ж прийняли.
А, вже прийняли все, добре.
Поспішили.
Так, десяте питання. Розгляд десятого питання нашої комісії – це про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг за рахунок земель комунальної власності державному спеціалізованому господарству підприємству «Ліси України» в особі філії «Сумське лісове господарство». Доповідач Хахуля Ігор Володимирович.
Надійшов лист від даного державного підприємства, просять затвердити даний проект землеустрою та передати в постійне користування земельну ділянку площею п'ятдесят п'ять кома тридцять сім п'ятдесят гектара з кадастровим номером таким-то. Прошу винести на сесію.
Шановні члени комісії, е, хто за те, щоб десяте питання винести, е, на розгляд сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Одинадцяте питання. Розгляд одинадцятого питання, е, нашої постійної комісії – це,
Давайте і дванадцяте також сюди об'єднаємо.
е, поступила пропозиція від Пахненка Віктора Івановича, щоб об'єднати, е, скільки питань ви кажете?
Тут два.
Два питань, два питання, оскільки вони мають спільний зміст, тому прошу, е, проголосувати, е, за цю пропозицію.
Два і два. Одного змісту.
Хто за? Одноголосно. Доповідач Хахуля Ігор Володимирович.
Від підприємства «Суми Райс» надійшов лист. Прошу вас поновити договір оренди земельної ділянки, номер такий-то і такого-то, один і другий. Е, просять у разі необхідності надати згоду на збільшення відсотка орендної плати до п'ятнадцяти відсотків. Прошу винести на сесію і затвердити.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб одинадцяте і дванадцяте питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за?
І з п'ятнадцятим відсотком.
З п'ятнадцятьма відсотками. Хто за? Одноголосно. Так, е, розгляд.
тринадцять відкрив.
Е, Оце питання, що ми знімаємо чи, чи розглядаємо?
Тринадцятого.
Ні, розглядаємо.
Розглядаємо. Е, Розглядаємо тринадцяте питання нашого порядку денного. Це про припинення дії договору оренди. Доповідач Хахуля Ігор Володимирович.
Надійшов лист від ТОВ «Авіасгруп» про припинення даного договору оренди у зв'язку з тим, що дана земельна ділянка належала померлому, був оформлений договір оренди. На даний час земельну ділянку, власність на дану земельну ділянку оформив громадянин, тому необхідно розірвати даний договір оренди.
Е, Шановні члени комісії, хто за те, щоб е, тринадцяте питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Е, Виноситься на ре- на розгляд е, комісії чотирнадцяте питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки для земель сільгосп- сільськогосподарського призначення, укладеного двадцятого десятого дві тисячі чотирнадцятого року, зареєстрованого за номером сімсот сорок п'ять нуль п'ять дев'яносто один від двадцять четвертого десятого дві тисячі чотирнадцятого року. Доповідач Кахуля Ігор Володимирович.
Олександр Миколаївич, тут їх таких
Ні, там
П'ять.
є.
дата не така.
Що?
Отут це окремо розглядати, а тоді вже от п'ятнадцятого по вісімнадцяте.
А, це перше, перше десяте, да?
Да. А от п'ятнадцятого по вісімнадцяте.
От першого десятого це окремо.
Чо- чотирнадцяте питання.
Хай це окремо.
Е,
Ні, тут два договори від першого десятого, п'ятнадцяте і шістнадцяте.
Вони різними числами, але
І шістнадцяте.
І сімнадцяте, і вісімнадцяте.
це одне підприємство.
Там їх чот... А, а, тут двадцять третє, ну дивіться.
п'ятнадцяте, шістнадцяте одного,
Їх п'ять.
чотирнадцяте. Яка пропозиція?
одної дати.
Ну, дивіться.
чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте і вісімнадцяте.
І вісімнадцять. Да, пакетом.
Ну, це дати реєстрації їхні були, а зміст один той
Пакетом.
Зміст один, ага, п'ять.
самий. І одне підприємство.
Пакетом.
Пакетом давайте. Пропоную.
Поступила пропозиція від Пахненка Віктора Івановича е, розглянути питання чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте пакетом, оскільки вони мають спільний зміст, тому прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. дев'ятнадцяте питання.
Хай живе.
Ні-ні-ні, тут озвучить тепер і
Значить,
Хай же прочитає.
Е, Доповнення прошу надати Хахуля Ігор Володимирович.
зміни до...
надійшов лист від товариства ТОВ агрофірми перше травня Вільми. Правління агрофірми перше травня просить вас подовжити договори оренди землі, які знаходяться під будівлями і спорудами в межах населених пунктів села Вільми та села Семенівки. Дату, е, значить, на договори оренди були, просять продовжити. Прошу підтримати.
Це ж вони, да?
Це п'ять договорів, які ви пакетом рішили.
Так, шанов...
А там відсоткова яка?
Відсоток.
Відсоток там, який був, так і є п'ять відсотків сільхоздвори.
Мгм.
шановні члени комісії, виносимо на голосування питання чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб ці питання винесли на розгляд сесії? Хто за? Одноголосно. дев'ятнадцяте питання про розгляд колективного звернення щодо надання дозволу на встановлення ігрового дитячого майданчику та бесідки по вулиці Патріотична в селі Сад. Доповідач Хахуля Ігор Володимирович.
Надійшло колективне звернення громадян по вулиці Патріотична про розміщення дитячого майданчика на земельній ділянці, яка розташована згідно схеми, яку вони надають, розташована за межами населеного пункту, на яку генерального плана план відсутній. І третє таке дуже цікаве питання – проходження каналізаційного колектора в цьому районі. Тому дане питання до опрацювання прошу зняти з розгляду сесії. На ваше.
Приймається.
Е, ну,
Пропозиції. Те, що ми
підтримую, підтримую висновок Ігоря Володимировича, тому е, це таке дуже серйозне питання і прошу е, членів комісії про, проголосувати по цьому питанню. Е, тому е, хто, хто за те, щоб е, зняти це
Та винести на сесію.
Зняти з розгляду.
питання з розгляду це питання, прошу проголосувати. Хто за? Е, Одноголосно прийнято рішення зняти із порядку денного це питання. Е, двадцяте. Розгляд двадцятого питання порядку денного комісії нашої – це про проведення інвентаризації земель комунальної власності, які включені в межі населеного пункту селища Сад відповідно до затвердженого проекту землеустрою щодо встановлення зміни між адміністративно-територіальної одиниці села Сад Садівської сільської ради Сумського району Сумської області. Доповідач Кахуля Ігор Володимирович.
Це стосується попереднього питання. Дана земельна ділянка, про яку е, йдеться мова, також знаходиться за межами, і на неї надійшла заява від ТОВ «Канти» про надання в оренду. Ну, для повного і детального його вивчення прошу дане питання зняти з розгляду.
Е, Шановні члени комісії, хто за те, щоб двадцяте питання зняти з порядку денного для розгляду сесії? Е, хто за? Одноголосно рішення прийнято зняти це питання з порядку денного. двадцять перше питання е, порядку денного нашої сесії – це про безоплатне прийняття у комунальну власність Садівської сільської ради Сумського району Сумської області благодійної допомоги. Доповідач Кругла Ольга Ігорівна, прошу вас.
Доброго дня. Значить, в рамках меморандуму про взаємодію, співпрацю, партнерство від першого нуль сьомого двадцять четвертого між Сумською обласною державною адміністрацією, обласною військовою адміністрацією та громадською організацією за фінансової допомоги дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ просимо підтримати прийняття безоплатно у комунальну власність від м, служби у справах дітей Сумської обласної державної адміністрації е, комплект оргтехніки відділу бухгалтерського обліку господарської діяльності забезпечити відображення в бухгалтерському обліку надходження цієї благодійної допомоги. Ціленаправленно е, в службу у справах дітей. Згідно додатку перераховано все це обладнання.
Зрозуміло. Е, Хто за те, щоб двадцять перше питання винести на розгляд сесії? Прошу проголосувати. Хто за?
Одноголосно. Розгляд двадцять другого питання порядку денного нашої комісії – це про включення майна до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Садівської сільської ради Сумського району Сумської області, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні, затвердження умов оренди майна та оголошення аукціонів. Доповідач Кругла Ольга Ігорівна. Прошу вас.
Відповідно до звернення адміністрації комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Садівської сільської ради Сумського району Сумської області просимо надати дозвіл, вони просять надати дозвіл на оренду окремого індивідуально визначеного майна стоматологічне обладнання шляхом проведення аукціону. Для цього треба включити до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Садівської сільської ради Сумського району Сумської області е, це майно е, і оголосити аукціон з передачі в оренду стоматологічного обладнання. Перелік першого типу е, об'єктів комунальної власності е, доповнити цим обладнанням і дару- доручити посадовій особі комунального некомерційного підприємства викласти, розмістити в електронній системі інформацію про ці об'єкти комунальної форми власності, щодо яких прийнято рішення про проведення аукціони, аукціону з оренди майна. Вони його будуть
Дякуємо.
продавати через аукціон, то есть е, в оренду здавати через аукціон.
Шановні, доповідь закінчили, так?
Да.
Умови аукціону будуть вони роз, е, розраб- розрабатувати.
Да, вони будуть, ми їм даємо тільки е, дозвіл, що це першого типу, значить, це буде якась орендна плата. Оренда.
Вони самі будуть визна- визначати.
А, Вони на аукціон винесуть пропозиції і згідно його оцінки цього майна і этот, е, виставлять на аукціон, а там хто переможець буде, той буде орендувати.
Зрозуміло.
Хто у них там є.
Дякуємо, Ольга Володимирівна. Шановні члени комісії, хто за те, щоб е, двадцять друге питання, останнє нашого порядку денного, винести на розгляд сесії?
Дякую.
Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Е, е, На сьогоднішній день е, всі питання порядку денного нашої постійної комісії розглянуті, тому е, доповідь закінчена і також за, е, доповідаю, що комісія, засідання комісії сьогоднішньої закінчено.